Вживаю 8 місяців. І маю дуже гарні результати. Так як я весь час після хіміотерапії, радіотерапії, я дуже себе погано почувала. То мене то боліло, то мене то боліло. Ну, сили не мала. А як почала вживати, я перше почала ЕЛЕФ, я буквально за 2 тижні мене перестали ноги боліти. Підошви мене дуже боліли, і був зуд з біллю, особливо вночі. 2 недільки підключила я ці капсулі вечірні, стала вживати їх. Ну, десь до 2 місяців, то я вже мала і загострення гарні мала, і результати почала гарні мати. Кишківник в мене наладився, стілець в мене кожен день, а я раз на 4 дні ходила. Жовчного в мене нема з 92-го року. Так що, а від тих білесеньких я так стала солодко спати. Я забула, коли у мене був такий солодкий, спокійний, врівноважений сон. Це все, що мене тут тиснуло, такий розряд забрало, що я встаю зранку зовсім гарний настрій, хочеться жити, хочеться щось робити, а особливо хочеться доносити тепер, коли я відчула ті результати, хочу кожній людині, кого зустріну, сказати, що то справді дуже гарний результат від того клітинного харчування. Ну, хто сприймає дуже гарно. Ну, хто думає, дивиться. Ну, я нічого не дивуюся, бо я сама 2 роки ходила з пачечкою.
Мгм.
Ну, кажу так, як я. Ну, ще тоді, в 19-му році ще дуже ніхто не знав про це клітинне харчування. Ну, мені, правда, я вже бачила в людей гарні результати і бачила, але як мені лікарі сказали, що у вас онкологія, там великий вміст вітаміну Б, бажано не пити.
Мгм. Це ясно.
Ну, але тепер вже і самі п'ють.
Мгм.
Так.
<laughs> Дякую.
Дякую.
Так що <clears throat> результати надзвичайно гарні. Тут в мене така кіста була, ну, як в мене була пухлина носоглотки, я завжди, бо воно мені пішло все в лімфовузли, то я завжди провіряла, і як було в мене таке, як яєчко ворони, так воно тепер як горошечок зробилося, розійшлося.
Чудово.
Ну, саме головне, горб
Це за 8.
Супер.
ззаду. Ввечері розрівнався, нема горба, як я завжди робила так, масаж.
Холка така. Угу.
І то тепер воно мені повністю розійшлося. Ну, може, ще забула, що сказати. А хочу...
Надінька, а то за 8 місяців вам розійшлася так?
Так, так.
Ой,
Так, я ще була, вже почала пити, то я ходила, я на Симоненка завжди їжджу, і то мене один лікар дивиться, він та то все так дуже контролює, бо ну, сама знаю, що то. То воно мені розійшлося. Я дуже тішуся тим.
Чудово.
А ще хочу вам сказати, що я, ну, знайомий хлопчик, якого є аутизм, я зустріла маму і дуже так, ну, бо то такі близькі знайомі, кажу: "Галюнька, я тебе прошу, ну давай дитині хоча б ті кіцики". Щось думала, думала, скинула я їй ті на телефон кіцики, прочитала, взяла, почала давати кіцики. Тут я кажу: "Галю, ну то ж конче треба ти йому то CBD, ну воно так допомагає". Та нема грошей, я на друге щось там то його. Мама йде, я воно в мене якраз в сумочці. "Оля, я вас дуже прошу, передайте своїй Галі, а я їй там скину, як давати малому, як його". І вона почала давати. Галя, неймовірні результати. 3 місяці, 3 місяці. Дитина, каже, став спокійний хлопчик. Навіть скаже: "Будь ласка". А то, каже, копав мене, бив. А головне, став дуже такий худенький. Апетит так в ньому став, покращився, що мама не може натішитися. Як поїхали до тата в Німеччину, то тато забувся, вона взяла з собою ті лікарства, всі, що він пив. То, каже, там не треба було їх пити.
Чудово.
Так що то є справді дуже гарний результат. Але я з примусом то його. Ще я от вам скажу за себе, я стала пити тепер той, луру. Лура то є щось надзвичайне. Особливо для мого кишківника. Справді, напевно, очищає всі токсини, які я набрала із тою хімією і за своє життя. Бо що ж ми колись їли? І жарене, і смажене, і гостре, бо то його. І воно мені дуже. Я зранку собі п'ю на водичку, водичку п'ю, потім собі беру половинку тої до водички дала, випила, тоді п'ю капсулку, а на вечір з кефірчиком балдію. <laughs> Так що таке. Ну і родом я користуюся, і дропс я маю. Ну, та краса, то навіть нема що говорити. То по мені видно, що я гарно виглядаю, які роки ніхто мене не похвалить, то сама себе похвалю.
Видно, видно. На лице, так.
Результат на лице.
Так, результат на лице, на лице і лікарні, і то,
Дякую.
На лице чи на лиці?
так що.
І на лице, і на лиці.
На лиці.